Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео поговоримо про непету. Це ще ми називаємо котовник, а також котяча м'ята. Стосовно цієї гарної рослини, квітує вона сьогодні у нас, дивіться, сьогодні вже 16 вересня, ось так вона у мене виглядає. Ці кущики я посадила 27 червня. Зверху прикріплю відео, які я їх висаджувала, як вони виглядали. А сьогодні поговоримо, як можна розмножити саме цю рослину. Ну, по-перше, звичайно, можна кущик викопати і його поділити на декілька кущів. Також непета дуже гарно вона укорінюється, якщо її поживцювати. Живцюємо, як зазвичай, як ми живцюємо лаванду, як ми живцюємо м'яту, там шавлію, ну, всі зазвичай так живцюються рослини. Ще один варіант – це можна, дивіться, отак її присипати ґрунтом. І ось ці всі, зараз покажу, бачите, такі гілочки. Якщо гілку покласти, вони починають, ці маленькі гілочки, рости вверх. А якщо вони будуть присипані і, звичайно, періодично будуть вони поливатися, то кожна оця на такому більш здерев'янілому стовбурці з'являться корінці. Ще можна, звичайно, почекати, поки вона відцвіте і дасть насіння. Також непоганий такий варіант розмножити. Звичайно, це буде не так швидко, не так, може, ефективно, але все ж це, можна сказати, такий самий простий спосіб. Непета квітує з червня і навіть на початку червня заквітає вона і, бачите, квітує аж до осені, аж до пізньої осені. Такий дуже гарний, привабливий кущик.
Гарне листя, вони є різних сортів, є такі більш прямостоячі, є більш розлогі, є квіти більш фіолетові, насиченіші. Ну, в моєму випадку ось такі. Бачите, зараз навіть над ними літають бджілки, літають метелики. Восени приємно за цим всім спостерігати. Ну, ось так, декілька рекомендацій я вам дала. Висаджується на сонці, не дуже любить вона полив, але, звичайно, якщо дуже засушливо, то треба хоча б інколи її поливати. Ну що, всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.
Gone, gone, breathing.